Пізнати свій світ можливостей запропонували 13 підліткам з Ужгорода. Творчі волонтери разом із партнерами організували для них безкоштовний денний табір. Наповнили його іграми, мандрівками, майстер-класами, зустрічами з крутими спікерами.
Цей табір, він у нас називається «Мій світ можливостей». Його організовують творчі волонтери разом з благодійним фондом «Сакура» за підтримки організації «Людина в біді» Словацька Республіка. Ми на цьому таборі зібрали 13 дітей, це ВПО, родичі військових або місцеві діти з Ужгорода, для того, щоб їх більше познайомити один між одним і щоб вони разом провели корисний час.
Програма табору насичена й цікава. Найдужче учасників звабило те, що вона для дорослих.
Мене він зацікавив тим, що він для дорослих. От саме для дорослих тут дорослі всі змагання, так і не для дітей, що там ой, це, ой, то таке, все для маленьких. То ми сьогодні грали в таку ігру про гроші. Ну і, звісно, чемпіона не було, бо всі по своїм там грошам, ніхто немає такого, що обанкротився і все, як в монополії.
Це була гра про фінансову грамотність «Лісові комерсанти». Проводив її з дітьми сам автор Сергій Вожжов.
У нас сьогодні все було передбачувано корисно, ну і задоволення обов'язково було, тому що там у нас на дошці, до речі, є там результати фінансові. І це класно, тому що через гру діти таким чином навчаються тому, як це відбувається в дорослому житті. І якраз особливість цієї гри, в яку ми граємо, я на цьому постійно наполягаю, що у нас тут нема тих, які програли. У нас всі перемогли. Чому? Бо грошей наприкінці у кожного стало більше. І, відповідно, ми на цьому фіксуємось, тому що це є позитивний результат від гри.
А ще у профорієнтаційний день тут організували зустрічі з блогеркою Валентиною Васильєвою. Вона розкрила усі секрети такого популярного серед дітей та жаданого блогерства.
Каже блогерша, що наприкінці не треба типу чмокати, бо останні секунди ніхто не дивиться. О, <laughs> я взагалі цього не знала, нічого собі думаю.
Валентину зустрічі з підлітками наповнила та вразила.
Я просто себе так намагалася подумати, що я робила в тому віці. Я не думала ні про блоги, ні про те, як заробити. Я жила якимось життям, ходила до школи, займалася творчістю. Але зараз діти, вони намагаються розвиватися дуже рано. Вони вивчають, зараз є багато всяких роликів в YouTube, вони намагаються це зробити, і вони більш розслаблені. Вони не думають, що про нас скажуть, там хтось щось подумає. У багатьох з них вже є якісь спроби бути блогером.
Щодня у таборі розкривають якусь тему, вчать шукати друзів, мати активну життєву позицію, будувати здорові стосунки. У підсумку діти підготують проєкт «Як я можу змінити світ» і представлять його на прощальній вечірці. Уже в перші дні відпочинку у дітей склалися позитивні враження про табір.
Ну, тут класно, що ми на вулиці граємо, це теж класно. Малюємо, балакаємо, знайомимось. Можна познайомитися з друзями, много чого нового дізнатися.
Все дуже класно, смачно дають їсти, все дуже незвичайно. Я в цьому таборі, ну, перший раз. І мені сподобалось. Тут гарні настільні ігри, гарні друзі.
Попереду ще дві зміни табору. До них залучать підлітків із Перечинської та Чопської територіальних громад.